тридцятикілометрову демілітаризовану зону, контроль над якою будуть зберігати обидві сторони війни. Про це заявив спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог. Пояснив, українська армія та армія Росії можуть відійти на п'ятнадцять кілометрів від нинішньої лінії зіткнення. Це дозволить створити демілітаризовану зону та спостерігати за нею. І якщо Кремль погодиться на такий варіант заморожування війни, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зможе гарантувати це на практиці. Келлог також додав, українці згодні на тридцятиденне перемир'я та, за словами спецпредставника президента Трампа, перешкодою на шляху прогресу перемир'я на даний момент є президент Росії. Фіцо і Вучич не долетять до Москви. Країни Балтії та Польща закрили небо. Президенту Сербії та прем'єру Словаччини не дозволили пролетіти над територіями Литви, Латвії та Польщі на шляху до Росії. У Вільнюсі відмову пояснили технічною та дипломатичною чутливістю, у Ризі – політичною чутливістю мети польоту. Обидва політики хочуть приїхати на парад дев'ятого травня в Москві, куди, за словами російської сторони, запрошені двадцять дев'ять світових лідерів. Серед них голова ка ен ер Сі Цзіньпін, президент Бразилії Лула да Сілва та лідер Казахстану Касим Жомарт Токаєв. Нагадаю, оголошене Путіним з восьмого по десяте травня одностороннє перемир'я Україна назвала нещирим жестом. Президент Володимир Зеленський підкреслив, що не може гарантувати безпеку іноземних гостей у столиці країни-агресора. Військовослужбовці Збройних сил України взяли участь у параді до вісімдесятої річниці Дня перемоги у Другій світовій війні у Лондоні, який пройшов п'ятого травня. Українські військові несли з собою прапор України. У строю ті, хто пройшов навчання за програмою «Інтерфлекс». Присутні під час параду глядачі зустріли їх оплесками.
Українські військові взяли участь у параді у Лондоні із нагоди вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни у Європі. Вперше в історії представники нашої країни пройшли повз Букінгемський палац разом із партнерами з Об'єднаного Королівства та країн Британської співдружності.
It's a big honor to participate in this parade like a like a like a part of free world and represent our our nation, our fighting nation, our military who are the worst condition in uh, on the front line.
Це велика честь брати участь у цьому параді як частина вільного світу та представляти нашу націю, нашу бойову націю, наших військових, які у важких умовах на передовій борються за нашу свободу, за наше життя та існування.
Під час проходження українських військових люди аплодували стоячи, вигукували слова підтримки і дякували за стійкість.
Дуже-дуже багато прийшло українців на парад, щоб підтримати нас, але не тільки. Ми чули слова підтримки та вдячності від партнерів також, від британців і Е, Це було дуже зворушливо. Було дуже важко стримати себе, не пустити сльозу.
У строю ті, хто пройшов навчання за програмою «Інтерфлекс». Вони тут, щоб нагадати усьому світові, Україна боротиметься і надалі.
For us, it's it's another chance to to show our nation, our brave nation, you know, here in Great Britain, participating in this parade.
Для нас це ще один шанс показати нашу націю, нашу сміливу націю тут, у Великій Британії, беручи участь у цьому параді. Нас тут небагато представляє Україну, але ми хочемо таким чином підкреслити важливість нашої спільної боротьби.
In very small group of us here, uh, here represent Ukraine. But anyway, we
Олена Астахова, Ганна Мельник. За матеріалами Генштабу Зе Ес У, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.